Більшість чоловіків вважає, що їхня головна битва за гроші, статус чи визнання. Це фундаментальна помилка. Пастка, в яку потрапляють 99%. Насправді ви щодня ведете 7 мовчазних війн. Війн, які виснажують вас непомітно, крадуть вашу енергію і роблять вас слабкими, перш ніж ви навіть вийдете на справжнє поле бою. Ви програєте їх у своїй голові, у своїх реакціях, у своєму виборі. І найгірше, ви навіть не усвідомлюєте, що берете в них участь. Це відео не для всіх. Воно для тих, хто відчуває, що за зовнішнім успіхом ховається внутрішній хаос. Для тих, хто готовий побачити правду. Сьогодні ми розкриємо ці 7 битв, і я покажу вам стоїчний протокол, стратегію, як здобувати перемогу в кожній з них, не вступаючи в бій. Це знання, яке робить чоловіка не просто успішним, а незламним. Напишіть у коментарях, яка ваша найбільша щоденна битва ще до того, як ми почнемо. Подивимось, чи вгадаєте ви. Ми живемо в епоху постійного шуму. Ваш телефон кричить сповіщеннями. Соціальні мережі вимагають вашої уваги. Начальник чекає миттєвої відповіді. Суспільство нав'язує вам, яким ви маєте бути, що відчувати, чого хотіти. Це і є сучасне поле бою, і воно не в окопах чи офісних війнах. Воно між вашими вухами. Проблема в тому, що нас ніхто не вчив воювати на цій території. Нас вчили реагувати, ображатися, тривожитися, бажати того, що нам не належить. Це програма, закладена в нас суспільством споживання. Програма, яка робить нас передбачуваними і керованими. Стоїцизм – це не про те, щоб терпіти біль із кам'яним обличчям. Це антивірус для цієї програми. Це операційна система для розуму, яка дозволяє бачити речі такими, якими вони є, а не такими, якими їх роблять наші емоції. Це не про тоги та мармурові статуї, це про ваш смартфон, стрічку новин та вашого начальника. Це про те, як повернути собі контроль у світі, який робить усе, щоб його у вас відібрати. І зараз ми почнемо. Перша мовчазна битва. Війна за вашу увагу. Це найважливіший фронт. Ваш фокус – це найцінніша валюта, якою ви володієте. Кожне сповіщення, кожна новина, кожна реклама – це ворожий снайпер, який цілиться у вашу здатність концентруватися. Коли ви втрачаєте фокус, ви втрачаєте момент. Ви втрачаєте здатність глибоко мислити, приймати зважені рішення. Ви стаєте реактивним, а не проактивним. Більшість людей живе в стані розсіяної уваги, перестрибуючи з думки на думку, з задачі на задачу. Їхній розум схожий на ринкову площу, галасливу і хаотичну. Вони думають, що це багатозадачність. Насправді це ментальне самогубство.
Вони програють цю битву кожну хвилину, віддаючи свою найціннішу валюту безкоштовно. Вони навіть не розуміють, що їх грабують, а потім дивуються, чому вони втомлені, тривожні і нічого не встигають. Вони програли війну, не зробивши жодного пострілу. Як стоїки перемагали в цій битві? Вони практикували те, що називається просоче, постійна пильність і усвідомленість. Це не медитація раз на день, це стан розуму. Стоїк розуміє, єдине, що він може повністю контролювати, це його увага. Куди він її спрямовує, те й стає його реальністю. Перемога тут здобувається не силою, а вибором. Це свідоме рішення не реагувати на кожен подразник. Це розуміння, що 99% інформації навколо – це шум, створений, щоб відволікти вас. Сучасний стоїк вимикає непотрібні сповіщення. Він не починає день з перегляду стрічки новин. Він виділяє час для глибокої роботи і захищає його як фортецю. Він не дозволяє чужим пріоритетам ставати його власними. Він запитує себе, чи справді це варте моєї уваги, чи зробить це мене кращим? І якщо відповідь «ні», він безжально ігнорує це. Це не ігнорування світу, це вибір, яку частину світу впускати у свій розум. Це перемога без бою. Друга мовчазна битва – боротьба з вашими очікуваннями. Це тонкий, невидимий ворог. Кожен день ви виходите у світ з набором очікувань. Ви очікуєте, що поїзд прийде вчасно, що колега виконає свою роботу, що ваші плани здійсняться, що люди будуть поводитися раціонально і справедливо. І кожен раз, коли реальність не відповідає цим очікуванням, ви відчуваєте розчарування, гнів, стрес. Ви програєте битву. Ваші очікування – це ментальні контракти, які ви в односторонньому порядку підписали з Всесвітом. Але Всесвіт їх не підписував. Він вам нічого не винен. Більшість чоловіків витрачають величезну кількість емоційної енергії, обурюючись на те, що реальність не підлаштовується під їхні уявлення. Вони схожі на людину, яка кричить на дощ, вимагаючи, щоб він припинився. Це абсурдно. Але саме це ми робимо щодня в десятках дрібних ситуацій. Це джерело нещастя, яке ми самі для себе створюємо. Стоїчний підхід до цієї битви – це превентивний удар. Марк Аврелій щоранку казав собі: «Сьогодні я зустріну людей настирливих, невдячних, зарозумілих, підступних, заздрісних і непривітних.
Він не сподівався на краще. Він готувався до реальності. Це не песимізм, це стратегічний реалізм. Стоїк не відмовляється від цілей, але він відокремлює свої зусилля від результату. Він робить усе, що від нього залежить, але приймає будь-який підсумок. Він практикує те, що називається негативна візуалізація. Він уявляє, що може втратити все, що має: роботу, здоров'я, близьких. Це робить його вдячним за те, що є, і готовим до будь-яких втрат. Він замінює очікування на прийняття. Я хотів би, щоб це сталося, але я готовий, якщо станеться інше. Це ментальний щит. Коли ви нічого не очікуєте, вас неможливо розчарувати. Ви стаєте невразливим, ви перемагаєте, відмовившись від умов, на яких ви готові програти. Третя мовчазна битва – війна з вашими інтерпретаціями. Це найважливіша битва, яку більшість людей навіть не розпізнає. Події самі по собі нейтральні, вони не є ні добрими, ні поганими. Добрими чи поганими їх робить наша оцінка, наша інтерпретація. Вас звільнили з роботи. Це факт, це катастрофа, моє життя зруйноване. Це інтерпретація. Це можливість знайти щось краще. Це інша інтерпретація. Затор на дорозі – це факт. Який жах, я запізнюся, мій день зіпсований. Це інтерпретація. Чудово, маю зайві 15 хвилин, щоб послухати аудіокнигу. Це інша інтерпретація. Ми не реагуємо на світ. Ми реагуємо на історію, яку ми собі про нього розповідаємо. І більшість чоловіків – раби своїх первинних, негативних емоційних інтерпретацій. Вони дозволяють зовнішнім подіям диктувати свій внутрішній стан. Вони віддають свою силу першій ліпшій думці, що прийшла в голову. Епіктет сказав: людей турбують не речі, а їхні уявлення про речі. Це основа стоїчної перемоги. Стоїк – це майстер рефреймінгу. Він створює паузу між подією і своєю реакцією. У цій паузі його свобода. У цій паузі він обирає свою інтерпретацію. Він дивиться на ситуацію об'єктивно, відокремлюючи факти від суджень. Він запитує себе, що насправді сталося, а що я про це додумав. Він практикує погляд згори, уявляє себе, що дивиться на свою проблему з космосу, бачачи, наскільки вона незначна в масштабах Всесвіту. Це не применшує проблему, а дає перспективу. Стоїк розуміє, якщо він не може змінити подію, він завжди може змінити своє ставлення до неї. І в цьому полягає його справжня влада. Він не намагається контролювати світ. Він контролює сенс, який надає світу. Це найвища форма психологічного домінування. Перемога тут – це акт свідомого вибору.
Четверта мовчазна битва — війна проти імпульсів. Це щоденна окопна війна. Імпульс з'їсти шкідливу їжу, імпульс сказати різке слово у відповідь на критику, імпульс прокрастинувати, відкладаючи важливе завдання, імпульс купити непотрібну річ. Ці імпульси – це примітивні програми нашого мозку, спрямовані на миттєве задоволення. Вони є залишками еволюції, коли швидка реакція рятувала життя. Але в сучасному світі вони ведуть до саморуйнування. Кожен раз, коли ви піддаєтеся імпульсу, ви послаблюєте свою волю, ви тренуєте свій мозок бути рабом миттєвих бажань. Більшість людей живе саме так. Їхнє життя – це ланцюг реакцій на власні імпульси. Вони не керують своїм кораблем, вони просто дрейфують за течією своїх бажань. Вони програють цю битву десятки разів на день, і кожна маленька поразка робить їх слабшими для великих викликів. Стоїчна перемога над імпульсами – це дисципліна, але не та дисципліна, що є насильством над собою, а дисципліна як свобода. Свобода від тиранії власних бажань. Сенека казав: «Жоден не є вільним, хто є рабом свого тіла». Стоїк розуміє, що між бажанням і дією є простір, і в цьому просторі він приймає рішення. Він не пригнічує бажання, він спостерігає за ним, визнає його, але не ототожнює себе з ним. Він каже собі: я відчуваю бажання з'їсти цей торт, але я – це не моє бажання. Я той, хто вирішує, чи слідувати йому. Він використовує техніку відкладеного задоволення. Він не каже «ніколи», він каже «не зараз». Це тренує м'яз волі. Кожна маленька перемога над імпульсом робить його сильнішим. Він свідомо обирає дискомфорт сьогодні заради сили завтра. Для нього дисципліна – це не обмеження, а найвища форма самоповаги. Він перемагає, обираючи те, ким він хоче бути, а не те, чого він хоче зараз. П'ята мовчазна битва – війна з минулим і майбутнім. Ваш розум – це машина часу, але найчастіше вона подорожує лише у два пункти призначення – країну жалю, минуле і землю тривоги, майбутнє. Ви програєте цю битву, коли знову і знову прокручуєте в голові минулі помилки, образи, втрачені можливості. Ви нічого не можете змінити там, але ви витрачаєте на це енергію сьогодення. Або ж ви програєте, коли переноситесь у майбутнє, уявляючи всі можливі негативні сценарії. Ви страждаєте від того, що ще не сталося і, можливо, ніколи не станеться. Більшість людей не живе в реальності. Вони живуть або в музеї своїх помилок, або в театрі своїх страхів. Теперішній момент, єдине, що у вас є, проходить повз них непоміченим. Вони фізично присутні тут, але ментально десь далеко. Це розтрата життя.
Це хронічна поразка, яка виснажує і позбавляє радості. Стоїки перемогли в цій битві, заякорившись у сьогоденні. Їхній головний принцип – дихотомія контролю. Є речі, які ми можемо контролювати, і є ті, які не можемо. Минуле поза нашим контролем, майбутнє теж. Єдине, що під нашим контролем, це наші думки і дії в цей самий момент. Стоїк вчиться на минулому, але не живе в ньому. Він планує майбутнє, але не тривожиться про нього. Він розуміє, що тривога – це плата за борг, який, можливо, ніколи не доведеться віддавати. Марк Аврелій нагадував собі: ніколи не дозволяй майбутньому турбувати тебе. Ти зустрінеш його, якщо доведеться, з тією ж зброєю розуму, яка сьогодні озброює тебе проти сьогодення. Перемога тут – це акт усвідомленого повернення. Коли розум блукає, стоїк м'яко, але наполегливо повертає його назад, у тут і зараз. Він фокусується на диханні, на завданні, на розмові. Він живе глибоко, в єдиному моменті, який існує. І в цьому його спокій і сила. Шоста мовчазна битва – війна проти зовнішньої валідації. Це одна з найпідступніших воєн. Це потреба в схваленні, в лайках, у похвалі, у визнанні. Це бажання, щоб інші думали про вас добре. З дитинства нас вчать шукати підтвердження своєї цінності ззовні, у оцінках, у думці батьків, у статусі серед однолітків. Ця програма настільки глибоко вшита, що більшість чоловіків стають акторами на сцені життя, граючи ролі, які, на їхню думку, сподобаються глядачам. Вони бояться висловити свою справжню думку, вони бояться бути іншими, вони бояться невдачі, бо думають, що скажуть люди. Їхня самооцінка – це повітряна кулька, яку будь-хто може проколоти гострим словом чи косим поглядом. Вони віддають ключ від свого щастя в чужі руки. Це рабство. І це щоденна виснажлива поразка в битві за власну автентичність. Стоїчна перемога тут – це створення внутрішнього центру ваги. Стоїк розуміє, що єдиний суддя, який має значення, це він сам. Його цінність не залежить від оплесків натовпу. Вона визначається його характером, його чеснотами, його відповідністю власним принципам. Епіктет, який був рабом, казав: якщо ти хочеш вдосконалюватися, змирися з тим, що тебе вважатимуть дурнем і ідіотом. Стоїк не шукає схвалення, він шукає істину. Він не намагається подобатися, він намагається бути хорошим, він діє правильно не тому, що хтось дивиться, а тому, що це правильно. Думка інших людей – це те, що знаходиться поза його контролем, а тому вона не має значення. Його самоповага – це фортеця, збудована зсередини.
Її неможливо захопити ззовні. Це не зарозумілість, це глибока впевненість, що базується на внутрішніх стандартах, а не на зовнішніх оцінках. Перемога тут – це мужність бути собою. Сьома і остання мовчазна битва – війна з комфортом. Наше суспільство одержиме комфортом. М'які дивани, швидка їжа, розваги на вимогу. Ми робимо все, щоб уникнути найменшого дискомфорту, фізичного чи емоційного. Але в цьому прагненні до легкого життя криється величезна небезпека. Комфорт робить нас слабкими. М'язи, які не тренуються, атрофуються. Розум, який не стикається з викликами, деградує. Характер, який не проходить через випробування, стає крихким. Більшість чоловіків програють цю битву, завжди обираючи легкий шлях. Вони уникають складних розмов, вони не беруться за важкі проекти, вони не виходять з зони комфорту, вони повільно варяться, як жаба в окропі, втрачаючи свою силу, стійкість і здатність долати справжні труднощі, коли ті неминуче приходять. Вони будують собі затишну в'язницю, яка вбиває їхній потенціал. Стоїки перемогли в цій битві, свідомо обираючи дискомфорт. Вони практикували добровільні труднощі. Сенека, один з найбагатших людей Риму, періодично спав на твердій підлозі, їв просту їжу, носив скромний одяг. Він робив це не для покарання, а для тренування, щоб нагадати собі, що він може обійтися без розкоші, щоб загартувати свій дух, щоб страх втрати не мав над ним влади. Сучасний стоїк робить те ж саме, але в сучасному контексті. Він приймає холодний душ. Він займається спортом до межі своїх можливостей. Він свідомо обирає сходи замість ліфта. Він береться за завдання, яке його лякає. Він робить те, що важко. Він розуміє, що перешкода це і є шлях. Кожне подолання дискомфорту – це щеплення від життєвих негараздів. Він не чекає, поки криза вдарить. Він готується до неї щодня. Він перемагає, роблячи себе сильнішим за свої проблеми. Тепер ви бачите ці сім фронтів: війна за увагу, боротьба з очікуваннями, війна з інтерпретаціями, війна проти імпульсів, боротьба з минулим і майбутнім, війна проти зовнішньої валідації і війна з комфортом. Це не окремі битви, це одна велика війна за ваш внутрішній світ, за вашу свободу. І вона відбувається прямо зараз, кожну секунду. Більшість чоловіків навіть не знають, що вони солдати на цій війні. Вони програють за замовчуванням, вони реагують, а не діють. Вони є наслідком обставин, а не їх причиною. Але ви не більшість. Той факт, що ви додивилися до цього моменту, вже ставить вас в іншу категорію. Ви шукаєте знання, ви прагнете сили, і ви вже зробили перший крок. Ви розпізнали ворога, ви побачили поле бою.
Що ж об'єднує всі ці стоїчні перемоги? Один фундаментальний принцип. Принцип, який є ядром усього стоїцизму, це розрізнення того, що ми можемо контролювати, і того, що не можемо. Звучить просто, навіть банально, але зрозуміти це на інтелектуальному рівні і жити цим – це дві різні речі. Майже всі ваші страждання, весь ваш стрес, гнів і розчарування походять з однієї помилки. Ви намагаєтеся контролювати неконтрольоване. Ви намагаєтеся контролювати думки інших людей, економіку, погоду, минуле. Це гарантований шлях до поразки. Це все одно, що битися головою об стіну і дивуватися, чому вам боляче. Стоїк не витрачає жодної унції своєї енергії на те, що він не може змінити. Це найвища форма ефективності. Це ментальне дзюдо. Він не бореться з силою, він її використовує. Уся ваша сила, уся ваша енергія, уся ваша воля повинні бути зосереджені на крихітному острові того, що ви можете контролювати. А що це? Це ваші думки, ваші судження, ваші інтерпретації, ваші реакції, ваш вибір, ваші дії, ваш характер. Це ваша внутрішня цитадель. І якщо ви зосередитеся на тому, щоб зробити цю цитадель неприступною, зовнішній світ втратить над вами владу. Хай навколо бушує шторм, усередині вас буде спокій. Хай люди вас зраджують, ваша самоповага залишиться непохитною, хай плани руйнуються, ваша стійкість лише зросте. Це і є перемога без бою. Ви не перемагаєте світ, ви робите себе невразливим для нього. Ви стаєте тим, кого неможливо перемогти, бо ви граєте в іншу гру. Ви граєте у внутрішню гру, і в ній ви встановлюєте правила. Це не означає бути пасивним. Навпаки, стоїцизм – це філософія дії. Марк Аврелій був імператором, Сенека – державним діячем. Вони не сиділи в печері, вони діяли, але вони діяли зі стану внутрішнього спокою. Вони робили все можливе, щоб досягти мети, але були готові до будь-якого результату. Це відрізняє сильного чоловіка від метушливого. Метушливий прив'язаний до результату. Його емоції – це американські гірки успіхів і невдач. Сильний чоловік прив'язаний до процесу, до своїх дій, до своїх принципів. Він знаходить задоволення в правильному зусиллі, а не в його плодах. Він знає, що справжня нагорода – це не те, що він отримує, а те, ким він стає в процесі. Це глибока фундаментальна зміна перспективи, зміна, яка звільняє.
Як почати застосовувати це вже сьогодні? Не намагайтеся виграти всі 7 битв одразу. Це шлях до невдачі. Оберіть один фронт, лише один. Можливо, це війна за вашу увагу. Поставте собі за мету сьогодні годину попрацювати без відволікань. Вимкніть телефон, закрийте зайві вкладки або оберіть війну з імпульсами. Коли відчуєте бажання з'їсти щось шкідливе, просто зробіть паузу на 5 хвилин. Поспостерігайте за бажанням і прийміть свідоме рішення. Або оберіть війну з інтерпретаціями. Коли станеться щось неприємне, зупиніться і запитайте себе, який інший, більш корисний спосіб подивитися на це. Маленькі перемоги створюють імпульс. Кожен раз, коли ви робите правильний вибір, ви посилюєте свою ментальну броню. Ви стаєте трохи сильнішими, трохи вільнішими. Пам'ятайте, стоїцизм – це практика, а не теорія. Це щоденне тренування. Будуть дні, коли ви програєте, ви зірветеся, ви відреагуєте емоційно, ви піддастеся імпульсу. Це нормально. Стоїк не прагне досконалості, він прагне прогресу. Коли ви впали, не картайте себе, проаналізуйте, чому це сталося. Зробіть висновки і підніміться знову. Ваша стійкість вимірюється не тим, чи падаєте ви, а тим, як швидко ви піднімаєтесь. Це шлях довжиною в життя. Але кожен крок на цьому шляху робить вас тим, ким ви завжди хотіли бути – господарем свого розуму, капітаном своєї душі, незламним чоловіком у світі, який намагається зламати кожного. Ви не просто вчитеся вигравати мовчазні битви, ви стаєте людиною, для якої ці битви більше не існують. Ви досягаєте стану внутрішнього миру. Отже, ми розібрали 7 мовчазних битв, які щодня виснажують чоловіка. І ми побачили, що стоїчна перемога – це не про боротьбу зі світом, це про майстерність володіння собою. Головний висновок, який ви маєте винести звідси, простий, але глибокий. Ваша сила не в тому, щоб контролювати події. Ваша сила в тому, щоб контролювати свою реакцію на них. У цій маленькій паузі між стимулом і реакцією ховається вся ваша свобода і вся ваша влада. Це територія, яку ніхто не може у вас відібрати. Це ваша цитадель. Зміцнюйте її щодня, і ви станете не просто сильнішими, ви станете вільними. Ви відчуєте спокій, який не залежить від зовнішніх обставин. Це і є справжня перемога. Дякую, що інвестували цю годину у свою силу. Це найважливіша інвестиція, яку ви можете зробити. Якщо це відео було для вас цінним, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Поділіться ним з другом, якому це потрібно почути. А тепер, після перегляду, напишіть у коментарях, яку одну мовчазну битву ви почнете вигравати вже сьогодні.